Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги стильну скатертину. Це декоративне покриття для столу, яке ідеально підходить для використання всередині приміщень. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Ніжний візерунок створює позачасову та освіжаючу атмосферу. Ідеальна як для повсякденних, так і для офіційних випадків. Ця високоякісна скатертина покращить естетичну привабливість вашого столу, забезпечуючи довговічність та легкість у догляді.